Ну і в умовах надзвичайного стану кілька тижнів доведеться прожити уманчанам. До міста з'їжджаються хасиди. Привід – Новий рік, Рош Гашана. В цьому році їх буде рекордна кількість. Чартерні рейси сідають в аеропортах Києва, Одеси, Вінниці. Крім організованої прощі, тисячі людей їдуть власним ходом через те, що між Україною та Ізраїлем скасований візовий режим. Для всіх служб це неймовірне випробування. Чому хасиди особливі прочани, знає Ірина Маркевич.
Чартерні рейси один за одним сідають в аеропорту Бориспіль. Для хасидів розгорнули додатковий термінал, а паспортний контроль прочани з Єрусалима проходять іще в повітрі, аби на землі не було затримок.
Їх мають зустрічати найпідготовленіший персонал і виключно чоловічої статі, тому що надто релігійні паломники хасиди неадекватно реагують на появу жінки.
Крім додаткових працівників аеропорту та прикордонників, тут іще працюють волонтери, допомагають порозумітися і персоналу, і гостям.
Слава богу, никаких не было инцидентов до сегодняшнего дня, что я могу сказать. Всегда внимательность, помогают.
На Рош Гашана до України чартерами і рейсовими літаками цьогоріч прямує рекордна кількість хасидів. Цьогоріч до Умані приїде 30 тисяч паломників. Це на 10 тисяч більше, ніж торік. Такий наплив відбувається через те, що між Україною і Ізраїлем відмінений візовий режим. У них безліч валіз. Із собою в ящиках хасиди везуть їжу і навіть воду.
Продукты должны быть кошерно, строго.
В Умані, де за 3 дні розпочнеться святкування юдейського Нового року, вже почали готувати урочисту трапезу 60 шеф-кухарів. Кошерні наїдки будуть подавати 800 офіціантів. Для цього спорудили гігантську їдальню. У радіусі кілометра від могили духовного лідера Рабі Нахмана здається все житло разом із вагончиками і хлівами. Найдешевше ліжко від 300 до 800 доларів за добу з ось такими вигодами.
Это обычный, а это VIP. За такие суммы деньги мы едем в Швейцарию, в пятизвездочной гостинице, и нам еще дешевле стоит.
Добродійний фонд заздалегідь оплатив проїзд хасидів у маршрутках Умані, але підприємливі водії додатково брали з прочан по 10 доларів, і це за 3 кілометри дороги.
Ми розчаровані. Про це вже знають у Міністерстві закордонних справ Ізраїлю. Ми думаємо, так не можна приймати гостей.
Місцеві хоч і не бажають світитися, але кажуть, у ціну послуг вони закладають моральні та матеріальні збитки, бо хасиди – специфічні прочани.
Ламають, трощать. Ну, всяке буває.
Автобус трощать?
Ну да, подножки там, напевно, мусорять.
Уманчани розповідають, гості з вікон багатоповерхівок кидають сміття або на балконі можуть розкласти багаття і смажити козу. Про їхні вечірки взагалі ходять легенди, але хасиди просять їх зрозуміти. Вони так розважаються, бо сумувати – це великий гріх. Цадик Нахман їм заповідав, життя має бути святом. Ірина Маркевич, Світлана Тараканова, Владислав Туський та Михайло Путята. ТСН 1+1.